Добрий день, шановні колеги! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні в рамках відеокурсу «Розгляд роботи в програмах BAS Бухгалтерія» ми пропонуємо вашій увазі універсальне відео по виробництву. Ми розглянемо основні налаштування, заповнення довідників для автоматичного формування всіх параметрів в документі «Звіт виробництва за зміну». Ми вже не раз звертались з вами до теми виробництва, розглядали різні приклади, але від вас надходять запитання. Розгляньте те чи інше виробництво, наприклад, виробництво металевих конструкцій. Навіть було таке, що розгляньте виробництво дронів. Але ви просто сказали, розгляньте, не надали детальної інформації про ваше виробництво, якихось специфікацій, а також конкретних ситуацій, які викликають у вас труднощі в відображенні в програмі. А тому я вирішила, що не потрібно конкретики. Я сьогодні, наприклад, продукцію написала таким чином. Якщо ми зайдемо в довідники, номенклатура і подивимося на продукцію, ось, наприклад, тестовий приклад, так? І я взяла продукція 1, це можуть бути дрони, продукція 2, це можуть бути металеві конструкції і так далі. Тобто загальні назви, щоб ви розуміли, що всі налаштування можна примінити до ваших виробництв. І коли після розгляду цього відео у вас будуть запитання, ви можете змоделювати на моїх типових таких прикладах свої ситуації і просто в загальному вигляді задати запитання. І я постараюсь вам на них відповісти. Також я, крім продукції, ввела і матеріали, сировину, тестова сировина, сировина 1, 2, 3, 4, 5. І ось на таких загальних прикладах ми сьогодні і розглянемо з вами тему виробництва. Ви знаєте, що протягом місяця витрати, які ми несемо під час випуску продукції, вони збираються на рахунках обліку витрат. І запаси, які використовуються в випуску продукції, обов'язково потрібно спочатку оприбуткувати на склад. Тобто ні в якому разі, наприклад, в надходженні товарів та послуг ви не маєте вказувати, що надійшли вони на, наприклад, рахунок витрат 231 на якусь номенклатурну групу, на випуск якоїсь продукції.
Тому що це буде некоректне проведення. Так, такої кореспонденції дебет 231, кредит 631, такої кореспонденції рахунків не передбачено нашим законодавством. Тобто все потрібно робити по правилам. Облік виробничих витрат ведеться в розрізі номенклатурних груп. Ви бачите, що ми з вами зараз зайшли в довідник «Номенклатура». В довіднику номенклатури теж є групи. Ми просто розподілили наші позиції номенклатури по видам. Тобто є матеріали, наприклад, будівельні матеріали, є, наприклад, якась сировина для хлібопекарного виробництва. Я зробила просто окрему папку «Тестова сировина», тобто це будь-яка сировина, яку ви можете потім використати. А от номенклатурна група, знаходиться цей довідник в розділі «Довідники», доходи та витрати, номенклатурні групи. Це такі розрізи, тобто аналітика для деталізації прямих витрат і виручки за видами продукції. В номенклатурній групі може бути необмежена кількість видів продукції. Для чого вона, ця номенклатурна група? Ми розглянемо на прикладах, і вам буде зрозуміло, тому що ми можемо, звичайно, для кожної номенклатури зробити окрему номенклатурну групу. Але якщо виробництво дуже велике і перелік однотипної продукції у вас безмежний, то буде дуже важко все це відображати в програмі. Тому краще всі витрати, наприклад, прямі, віднести на певну номенклатурну групу, а вже всередині визначитись переліком продукції. І всередині номенклатурної групи у нас буде <coughs> розподілення вже цих витрат. Прямі витрати, далі подивимося, згідно планової ціни, так? А вже загальновиробничі витрати по підрозділам уже на певні номенклатурні групи за базою розподілу. Це все ми подивимось, і якщо зараз щось трошечки не зрозуміло, далі ви все зрозумієте. Звертаю вашу увагу, що в карточці номенклатурної групи обов'язково потрібно визначитися з податковим призначенням, тому що це податкове призначення – це вид вашої діяльності, тобто не те, як ви, наприклад, придбали матеріал без ПДВ чи там не ПДВ, а це ваша діяльність. Якщо ви платники ПДВ, то податкове призначення буде оподатковується ПДВ.
Тому що якщо ми зайдемо в звіт виробництва за зміну і додамо, наприклад, позицію якоїсь продукції, так, то ви бачите, що тут визначаємося ми лише з номенклатурною групою, а податкового призначення такої позиції, що для вибору, немає. І тому програма підтягує податкове призначення з карточки номенклатурної групи. А тепер розпочнемо по налаштуванню. Зайдемо на закладинку «Головне», в розділ «Головне», «Параметри обліку», закладка «Виробництво». І тут ми з вами ставимо галочку, що ведеться виробнича діяльність. І вибираємо тип планових цін для того, щоб розподіляти витрати всередині номенклатурної групи. Планова собівартість або можете назвати планова ціна. Цей вибір ви можете зробити з довідника «Типи цін номенклатури». Знаходиться цей довідник, я зразу ж вам покажу, через довідники «Товари та послуги». Якщо їх немає, цих типів цін, то ви заходите на сервіс та налаштування, налаштування навігації і знаходите в розділі «Товари та послуги» типи цін номенклатури. Натискаєте кнопку «Додати», ОК, і у вас з'являються вони. Тут ви можете додавати різні типи цін, це вже для торгівельної діяльності, наприклад, для реалізації, але нам для виробництва необхідно створити планову собівартість. І потім ми її, або планова ціна, це вже як ви назвете. І потім ви її вибираєте в типах планових цін. Це те, що стосується загальних налаштувань по всіх організаціях. Потім заходимо в облікову політику по нашій організації через головне, облікова політика, або через карточку організації, заходимо в карточку, і тут теж є гіперпосилання «Облікова політика». Я не перестаю вам нагадувати про те, що є різні методи формування тих чи інших документів і знаходження тих чи інших об'єктів. Тепер заходимо в облікову політику з вами. І тут також є у нас закладка «Виробництво». Тут за замовчуванням на рівні конфігурування записано, що собівартість випущеної продукції розраховується за плановими цінами. Про розрахунок більш детальний на практиці я вам розкажу. Також тут є для виконання робіт та надання послуг. Це теж в розділі відео по послугам я вам казала, що краще вибирати третю позицію, що включає в себе дві позиції і за плановими цінами, і за виторгом. Но це тема іншого відео. Це те, що стосується загальних налаштувань в цілому по програмі і по кожній організації. А тепер перейдемо до звіту виробництва за зміну.
Звіт виробництва за зміну, я хочу просто роздивитися параметри. Наприклад, для шапки. Дата, зрозуміло, організація, склад знаходиться в розділі довідники, запаси, склади. Тут ви вводите ті склади, які вам необхідно, щоб списати з них, наприклад, матеріали або зробити надходження готової продукції. Тут все зрозуміло, просто назва, називаємо оптовий склад і все. Для першого заповнення досить. Потім іде підрозділ. Підрозділ ми заходимо в організації. Також є гіперпосилання, якщо зайдемо в певну організацію, і тут є підрозділи. У нас лише адміністрація та виробничий підрозділ. Теж хочу сказати вам, що не робіть дуже багато підрозділів. Все повинно відповідати вашому справжньому веденню господарювання, тобто так, як у вас на підприємстві є, так ви і відображаєте. Тому що чим більше підрозділів, тоді важче буде вам все це правильно відображати, тому що треба завжди вибирати вірну аналітику, бо від цього залежить коректність розрахунку собівартості обліку виробництва. Ідемо далі. У нас є продукція. Це перша закладинка, про яку ми сьогодні будемо з вами спілкуватися. І також рахунок витрат 231. Тут залежить від того, це основне виробництво чи там допоміжне, і ви можете прописати. Так, тут у нас є номенклатура, одиниці виміру, кількість, вартість планова. Ось давайте з вартості планової і розпочнемо. Ми будемо з вами робити все, відображати в квітні, і тому на 1 квітня, давайте тут ми зробимо з 2 квітня звіт виробництва за зміну, ми встановимо планову ціну для нашої продукції. Сьогодні я візьму дві продукції, продукція 1 і продукція 2, і тому для неї я встановлю ціни. Заходимо через склад, встановлення цін номенклатури і додаємо новий документ. Прописуємо тип цін, що це в нас планова собівартість. Не забуваємо про дату, тому що вона повинна бути перед тим, як ви будете створювати звіт виробництва за зміну. І додаємо номенклатуру, показати всі. Заходимо в продукцію, вибираємо тестовий приклад папку, продукція 1, і можна скопіювати, щоб не шукати по папці, скопіювати і вибираємо тут продукція 2. Показати все і ось поряд продукція 2. І тепер встановити ціну. Планова ціна може бути 1 гривня, може бути ту, яку ви розрахували, наприклад, на прикладі інших періодів. Але ми з вами сьогодні проставимо по одиничці і побачимо, як це буде потім впливати на розподіл витрат.
1 гривня. Все, провести та закрити. І тепер у звіті виробництва за зміну вже можна буде заповниться автоматично планова ціна і сума планова. Далі йде позиція специфікація. В карточці номенклатури, от, наприклад, давайте, ні, тут не будемо вибирати, тому що потім ми виберемо і побачимо, як автоматично все заповниться. Заходимо в довідники, товари та послуги, номенклатура, продукція, тестовий приклад і продукція номер 1. Тут у нас є гіперпосилання специфікація номенклатури, і також в обліку виробництва є специфікація. Давайте зайдемо на гіперпосилання, тобто можна і так, і так зайти. Створюємо специфікацію. Прописуємо, що це продукція 1, воно вибирається автоматично, так як ми зайшли з картки. Ми можемо просто її скопіювати і в найменуванні специфікації прописати. Для чого це? Це робиться для того, щоб ми могли, наприклад, декілька специфікацій зробити. Тому що, як ми будемо дивитися далі, можна, наприклад, перелік сировини робити різний. І потім, наприклад, прописати специфікація продукція 1, номер 1, там інший склад сировини. Тепер прописуємо кількість, тобто на одну штуку продукції. Тут у нас одиниці виміру штуки теж автоматично відбираються, тому що в карточці у нас вибрано одиниця виміру штуки. Бачите, на квадратик натиснула. Так, і тепер додаємо, яка у нас сировина. Показати все. Заходимо в папку «Матеріали», тестова сировина, сировина номер 1. Так, копіюємо рядочок. Так, ще раз скопіюємо. Наприклад, у нас буде три позиції. Так, і вибираємо тут сировина номер 1, тут сировина номер 2 і сировина номер 3. Наприклад, у нас тут така буде специфікація. Показати все, сировина номер 3. І тут потрібно прописати кількість сировини, яка йде на дану продукцію. Ось і все. Зараз я це заповню, щоб не відволікати увагу, тому що відео виходить дуже довге. Я заповнила специфікацію для продукції 1 і тепер заходжу через підрозділ «Облік виробництва» в самій карточці продукції специфікація і вибираю для цієї продукції специфікацію. Вона у мене лише одна, але якщо я її тут виберу, то вона буде автоматично заповнюватися в звіті виробництва за зміну. Аналогічно і для продукції номер 2. Ви бачите, що і продукція номер 1, і продукція номер 2 у нас відноситься до номенклатурної групи продукція тестова 1.
Статтю витрат тут заповнювати не потрібно, тому що у нас основний показник – це номенклатурна група, а стаття витрат – це для сировини. Записати та закрити. Тепер перейдемо до сировини, які там параметри необхідно нам заповнити. Так, ми вже з вами зробили планову ціну, так, зробили номенклатурну групу, специфікацію, бачите, скільки позицій. І заходимо в сировину. Так, послуги, матеріали, і тут сировина, тестова сировина. І для сировини вказуємо статтю витрат, прямі матеріальні витрати, теж буде заповнюватись автоматично. Одиниці виміру є. І так в кожній карточці. Ще нагадаю вам про те, що для кожної папки ми з вами встановлюємо рахунки обліку. Заходимо, щоб теж автоматично заповнювалось. Ось тут ви бачите, далі йде рахунок. Ми йдемо просто з вами по закладинкам. Заходимо в довідники, номенклатура, рахунки номенклатури. Якщо немає цього регістру, то аналогічно через сервіс та через налаштування ви його додаєте, ви вже це знаєте. Рахунки номенклатури, давайте подивимося. У нас є з вами папка «Продукція», так, вже зроблена. Яким чином ми формували, пам'ятаєте? Вибирали отут на позиції номенклатура, вибирали папку, не певну позицію, а в цілому папку ставали на нього і вибрати. Так краще, тому що тоді ви в папку будете додавати якусь продукцію і вже автоматично будуть встановлюватися рахунки для обліку цієї номенклатури. Склад, тип складу, організація можна не вказувати, тоді ці рахунки будуть у нас примінятися для всіх організацій, що є в програмі, облік яких ми ведемо, і для всіх складів. Аналогічним чином і для сировини або для матеріалів. У нас 201 рахунок, ми повністю на всю папку матеріали теж встановили рахунки обліку. Так, це те, що стосується рахунків, статей витрат. Ну, до речі, вже, мабуть, і все. Давайте перейдемо до заповнення звіту виробництва за зміну. Ми випустимо дві продукції. Так, показати все. Вибираємо папку «Продукція», тестовий приклад. Продукція 1. Наприклад, ми випустили там 100 штук, так? І потім ви бачите, що коли ми вибрали продукцію, зразу ж одиниця виміру, вартість планова, сума розрахувалась, специфікація вибралась автоматично, рахунок обліку і номенклатурна група. Аналогічно додаємо продукцію номер 2.
І бачите, як все вже чітко робиться. Один раз налаштували і, будь ласка, програма все автоматично нам заповнює. Залишається показати лише кількість. Давайте буде однакова кількість. Побачимо, як ми потім будемо аналізувати собівартість і з вами подивимося. Так, тепер тут ще я в шапочці не заповнила саме основне склад обов'язково. До речі, дивіться, щоб так, ну, куди буде у нас надходити продукція. І підрозділ. У нас один підрозділ виробничий, теж його заповнили. 2 квітня у нас є цей звіт виробництва. Вставляємо галочку «Списати матеріали», заходимо, тут у нас з'являється закладка «Матеріали» і заповнити за специфікацією. Бачите, натиснули і за специфікацією, будь ласка, у нас все заповнилось. Ви бачите, що номенклатурна група, хоч ми в сировині не вибирали, вона автоматично у нас прописалася згідно з номенклатурною групою тієї продукції, що ми випускаємо. Але дивіться уважно, обов'язково ця умова, пам'ятаєте, так? І також у нас прописалася кількість витраченої продукції, рахунок обліку і стаття витрат. Все. Тобто нам більше нічого робити не потрібно. Так, на сьогодні все. Я просто не хочу робити дуже довге відео. Ми розглянули просто перші налаштування. І далі вже моделюйте свої ситуації, можливо, ще щось потрібно вам роз'яснити, і будемо розглядати ваші типові випадки. Або я буду далі вам розповідати про виробництво. Провести та закрити, дивимося проведення. Ось ви бачите, що у нас випустилась продукція. Це встановлення цін, вибачте, не той документ подивилась проведення. Встановлення цін, а нам треба звіт виробництва за зміну. Виробництво, звіт виробництва за зміну. Так, і дивимось проведення. Ось, будь ласка, у нас випуск продукції прописаний і списання матеріалів одним і тим же документом. На слідуючому занятті розглянемо, яким чином ще можна списати витрати матеріалів, які ще витрати можливо облікувати, і будемо дивитися на розрахунок собівартості. А я вам бажаю успіхів, чекаю ваших запитань. Всього найкращого, до нових зустрічей в ефірі.